Преподобні сестри, всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри. На початку Святого Письма, як ми читаємо про сотворення світу, ми чуємо такі слова, які повторюються багато разів. І був вечір, і був ранок, день перший, другий і так далі. Цим освяченням іконостасу і цією вечірнею ми розпочинаємо урочисте святкування сторіччя з дня заснування громадження сестер мироносиць. Бо так саме було. А відтак був ранок, була праця. І так був день перший, день другий, і аж до сторічного ювілею. Ми розпочинаємо цією вечірньою молитвою нашу молитву подяки до Господа Бога за ті всі дні, роки, які Господь Бог вам і нашій церкві подарував. Вечірня, яку ми зараз будемо молитися, це є богослуження, яким ми розпочинаємо новий день у нашій літургійній молитві. Це є богослужіння, де ми духовно будемо переживати подію сотворення світу. В Псалмі 103 будемо читати, які величні діла Твої, Господи, все премудростю сотворив Ти. І десь в тому гімну Богові Творцеві будемо вкладати нашу подяку за те згромадження сестер мироносиць. Тут так цікаво, що ми перед початком вечірні посвятили іконостас. Як ви знаєте, що іконостас – це є вікно до неба. Так, коли хтось знаходиться в кімнаті, де немає вікон, то в тій кімнаті є темно, правда? І той, хто знаходиться в тій кімнаті, не бачить, що діється на дворі. Не бачиться, що є поза тою кімнатою. Так само і людина. Якщо вона живе у світі, де немає жодного віконця у невидимий світ, вона живе в темноті. Вона не бачить Божого світла. Не знає того справжнього життя, яке ніколи не переминає. І сьогодні, посвятивши цей іконостас, тут, у тій маленькій каплиці, ми побачимо велике Боже світло. Бо через ті ікони Господь Бог покаже, хто є тут присутній, крім вас.
І тут присутній сам Господь Ісус Христос, Його пречиста Діва Марія і усі святі, які зображені на іконостасі. Тому що ікона робить дійсно присутньою ту особу, яка є на тій іконі намальована, яка є на тій іконі зображена. Отож, попросім у Господа Бога світла, світла сили, радості Божого благословення для наших сестер, світла, надії для всіх тих людей, які тут будуть приходити і до Господа Бога молитися. А вам, сестри, хочу почати бажати усього самого найкращого. Ми завтра будемо божественною літургією мати вершину літургійної молитви вдячності за ті всі 100 років вашого служіння, а сьогодні ми починаємо дякувати Господу Богу і вам. Нехай усіх вас Господь Бог сердечно, щиро благословить. Слава Ісусу Христу!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Дякую всім вам, дорогі брати і сестри, що так численно сьогодні взяли участь у тій подячній божественній літургії. Нехай вам Господь Бог винагородить сторицею за те, що ви цей час сьогодні пожертвували йому на славу і подяку. Усім вам, тут присутнім, вашим родинам і всьому боголюбивому українському народу, здравії, освящення Духа Святого, нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа.
Ваше блаженство спільно з сестрами-мироносицями дякує Івано-Франківська архієпархія, духовенство, усе монашество і вірні, що ви прибули до архікатедрального собору Івано-Франківську, очолили, возвеличили і прикрасили цю подячну, історичну святу літургію з нагоди столітнього ювілею сестер мироносиць. Дозвольте попросити головну настоятельку, мати Августину, до подячного слова.
Блаженніший патріарше Святославе, патріарше митрополите Володимире, дорогі владики, які сьогодні прибули на наше свято, возлюблені во Господі отці, брати та сестри монашеські, всечесні отці, шановна влада і всі, які прибули святкувати з нами наш ювілей, столітній ювілей згромадження сестер мироносиць під покровом Святої Марії Магдалини. 100 років – це величний, глибинний та багатий змістом ювілей. Для нашого згромадження це Боже благословення. Це момент особливої вдячності Богові за те, що покликав нас служити Йому. Це нагода для підбиття проміжних підсумків, щоб перейти на новий рівень усвідомлення себе як особи, як спільноти. Та найосновніше – це продовження шляху, який вказує нам Христос, щоб ми мали той самий запал, ту саму ревність, жертовність наших перших сестер, які стояли при джерелі в заснуванні згромадження.
У молитві до Бога я згорю, як свіча. У молитві за всіх вас я віддам усе життя. Дякуємо щиро всім-всім вам, які долучилися до нашої молитви за перемогу миру на нашій країні. Дякуємо дуже щиро нашому хорові «Осанна» під керівництвом пані Люби Карлецької, а також ансамблю «Аве Марія» в особі пані Люби Литвинчук. Подякою линемо до кожного вашого серця, доторкаємося і на завершення просимо пастирського слова та благословення від владики Дмитра Григорака, довголітнього духівника нашої спільноти.
Слава Ісусу Христу! На завершення питання, яке до мене відноситься, тому що 100 років – це мить для вічності, а для людського життя це є епоха.
Ці останні роки, останні 100 років були особливими роками, особливих епохою, яка змінила світ докорінним чином. Побачите, які люди до вас колись не приходило, ця фотографія, які вони зараз. Світ дуже змінився, змінилася церква, змінилися наші можливості, спосіб життя і спосіб мислення. Багато чого змінилося за цих 100 років, дуже багато. Але є речі, які ніколи не змінюються. Ніколи. І серед них, серед цих речей незмінних, завжди лишається наказ нашого Господа до святості. Наказ. Не пропозиція, наказ. Будьте досконалі, тож Отець Небесний є досконалий. Це не прохання. Це наказ нашого Господа. І стосується всіх християн, всіх без винятку. Але в спосіб особливший тих, кому дав він дари, особливі дари для досягнення оцієї мети святості. І один з цих дарів, дуже ефективний дар, який веде до святості, це дар покликання до монашого сану. Якщо монах-монахині не бажають святості, вони її не прагнуть, вони даремно живуть в монастирі. Без бажання святості нема сенсу бути монахом чи монахинею. І тому я бажаю сестра мироносицям і всім монахам присутнім, монахам, монахиням, гаряче прагнути Христа. Постійно хотіти з Ним з'єднатися в спосіб особливший, духовний, до глибини свого серця. Все залишити на тому місці. Якраз хризма, наш блаженніший патріарх Святослав, перше це є адорація, прослава нашого Господа. Якраз це відзначає це згромадження. І бажаю вам дійсно постійно вдивлятися в Христа, в ньому бути задивленими. Ну і щоб ми всі бачили плоди вашої святості. Не тільки в ваших піснях, гарних, приємних, в ваших словах, але в вашому житті. Щоб ті плоди були видимі, і щоб вони нас всіх також спонукали до святості. На цій бажаю літургії закінчимо наше святкування. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зі вас всіх тут присутніх, особливо сестра мироносиць, в першу чергу згромадження, які були за всіма Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу!